Це не останній суботник. Підприємство давно вже працює. Дякуючи тому, що зима була така лагідна. От, і до дерева до нас. І вже десь більш місяця підприємство кожну неділю щось з цього напрямку робить. Ці дерева, вони викапуються або в заброшених питомниках, або ті території, які безхозні, або десь по обочинах. І чому ми настаємо саме на отакому зрості, діаметру і все інше? Тому що це дерево достатньо 2-3 місяці догляд за ним, і воно буде жити. На сьогодні біля 500 дерев вже висаджено нашим підприємством. Інколи буває 50% приймається, так? Іноді 90%, по-різному буває. От дивимось, де деякі локації дерево погибає, пропадає, от там досаджуємо, висаджуємо. Це парк 1 травня, це європейський, побувший Комарові. От, це дитячий парк, це сквер Шевченка, це Озерна. От це ті основні локації, де ми працюємо.